Випробування мікробіологічної чистоти лікарського засобу, собственно говоря, складається з того, щоб ми з вами могли визначити, відповідає лікарський засіб вимогам, які до нього застосовуються по, з мікробіологічної чистоти, які наведені у відповідних фармакопеях, методах контролю якості, специфікаціях або інших нормативних документах, в яких в нас з вами наведено нормативне посилання, нормативні критерії прийнятності мікробіологічної чистоти. Це процес, який в нас регламентується документами. Ви про це все дуже добре знаєте. Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена суто європейській, вимогам європейської фармакопеї або вимогам Державної фармакопеї України. Тобто ми не будемо розглядати якісь особливості будь-яких інших нормативних документів. Статті, які в нас, ну, регламентують випробування, ви їх теж чудово знаєте, вони наведені на слайді. Це два шість дванадцять, два шість тринадцять, два шість тридцять один для лікарських засобів, переважно рослинних, два шість тридцять шість, це біотерапевтичні лікарські засоби, і два шість тридцять вісім також. Це лікарські засоби, які містять живі мікроорганізми. Де і в яких виданнях фармакопеї розташовані ці статті? Діючі видання два шість дванадцять, два шість тринадцять в нас знаходяться у доповненні шостому до другого видання Державної фармакопеї України. Ну, це одинадцята європейська, ми будемо говорити переважно про Державну фармакопею України, як про свій основний документ. два шість дванадцять, два шість тринадцять у нас в два шість, тобто в шостому доповненні, це актуальне видання. два шість тридцять один в нас залишилось в два, два шість тридцять один в нас залишилось в два нуль, тобто в другому виданні воно не перевидавалося. два шість тридцять шість, два шість тридцять вісім – це в нас п'яте доповнення. Тобто в нас досить багато документів, якими ми, ми повинні користуватися при проведенні аналізу мікробіологічної чистоти.
Ці статті в нас у всіх є. Я нам сподіваюся, що вони у вас є перед очима. Якщо щось нам треба буде там подивитись, вточнити чи ще щось ще. Наведені в цих статтях методи визначення мікробіологічної чистоти поширюються на нестерильні лікарські засоби, в тому числі субстанції, активні фармацевтичні інгредієнти. Вони поширюються на допоміжні речовини, на напівпродукти. Вони можуть використовуватися і вони використовуються при визначенні життєздатних клітин бактерій і грибів в рамках випробування ефективності антимікробних консервантів, в рамках здійснення моніторингу мікробіологічної чистоти виробничих приміщень, фармацевтичних підприємств або лабораторій контролю якості. Вони можуть бути використані і використовуються при визначенні мікробіологічної чистоти первинного пакування та комплектуючих. Ці методи можуть і використовуються при випробуванні живих біотерапевтичних лікарських